Друзі, вітаю! Позаду мене Білорусь. І що я хочу сказати? Відомо, що росіяни проводять аеророзвідку стабільно, літають на орланах. Відомо, що вже понад 10 тисяч росіян там є, і досить близько вони до нашого кордону. Але станом на зараз загрози вторгнення з Білорусі, станом на зараз до кінця листопада, практично немає. І загрози нав'язування боїв з Білорусі до кінця листопада практично теж немає. Але, друзі, всі маємо бути готовими до різних сценаріїв. Сили оборони готові до них. І повірте, Збройні Сили України точно зроблять все, щоб у ворога не було навіть думок про те, щоб наступати з Білорусі. Слава Україні! Переможемо всіх!